Одне із основних завдань, яке є зараз у Віктора Микити, це зшивання і комунікація між регіонами українськими і регіонами Європейського Союзу. Так як пан надзвичайний повноважний посол сьогодні тут, це якраз та можливість обговорити ці питання і окреслити основні завдання. А ці питання були обговорені, а знайдені ці точки дотику. Упевнений, що досвід Закарпаття і, наприклад, Львівщини по співпраці міжрегіональній з країнами Європи буде дуже корисний і ефективний для інших регіонів України. Сьогодні ми ділимося цим досвідом з всіма нашими областями. А завданням є скомунікувати регіони України з регіонами в Європейському Союзі, підписати відповідні договори про співпрацю, ну і реалізувати цю роботу, ці механізми вже в такий практичний кейс для того, щоб кожна громада в Україні відчула, що насправді можна залучати інвестиційні кошти, а також грантові не лише із бюджету України, а й в тому числі велика сума коштів передбачена країнами в Європейському Союзі, різними фондами, Світовим банком, реконструкції розвитку і іншими інституціями, які дозволять насправді тим регіонам, які зараз зруйновані або деокуповані, будуть деокуповані, швидше відновитися. Тим регіонам, які зараз не страждають від війни, але отримують велику кількість внутрішньопереміщених осіб, допомогти пройти цей період, адаптувати цих людей, розширити виробництво, створити нові робочі місця, створити локації для гідного проживання, не лише тимчасово, а й постійно. Голова військової адміністрації Віктор Микита ініціює проведення заходу, на якому всі релоковані підприємства, а також інші підприємства Закарпатської області зможуть показати, яку продукцію на внутрішній ринок, а також на експорт вони виробили за цих півтора року широкомасштабної війни, яка триває в Україні. Тому що насправді в цьому випадку Закарпаття є унікальним, тому що більше 400 підприємств релоковано, і вони від одного місяця до 4 витратили часу для того, щоб відновити своє виробництво. Це був такий великий кейс роботи обласної військової адміністрації територіальних громад, тому що були надані відповідні площадки. Тобто ми зробили все, що від нас залежить, для того, щоб бізнес міг релокуватися і інтегруватися. Сьогодні Закарпаття є безперечним лідером в Україні по збільшенню кількості робочих місць. Сьогодні цей показник сягає 171%, а більше 8500 офіційних вакансій сьогодні є на території Закарпаття, і цей показник буде постійно збільшуватися. Окрім того, проводиться робота з бізнесом, підприємцям, які є на Закарпатті, по легалізації власного бізнесу, для того, щоб можна було брати участь у державних або в регіональних програмах підтримки по прийому релокованих Внутрішньопереміщених осіб на території Закарпаття, тому що Закарпаття завжди страждало від нестачі робочої сили. Це було десятиліттями. Зараз ми намагаємося повернути цей процес в початкову фазу. Нам це частково вдається, тому що ми бачимо відсоток людей, які повертаються з Європи в Україну, залишаються на Закарпатті, у них є різна кваліфікація, проводиться відповідний аналіз, ну і на ринок праці надаються саме ці фахівці. Форум, який планується до проведення влітку, якраз і покликаний на те, щоб іноземні партнери, які прибудуть на територію Закарпаття, побачили, яку експортну продукцію виробляють підприємства на території Закарпаття, попри військовий стан. Вони продовжують працювати, вони генерують, виробляють продукцію з високою доданою вартістю, звичайно, гідні заробітні плати, робочі місця, ну і сім'ї можуть спокійно працювати, діти можуть ходити в школи, в садочки. Ну і для громад це велика податкова база, яка врешті-решт допомагає їм розвиватися. Ми хочемо показати нашим іноземним партнерам про те, що на території Закарпаття, як і в інших регіонах України, де немає зараз бойових дій, на щастя, можлива робота, потрібні інвестиції. Сьогодні ми не говоримо про те, що нам потрібна гуманітарна допомога. Ми не просимо допомоги, ми просимо підтримки, ми просимо інвестувати в Закарпаття, інвестувати в інші регіони України для того, щоб закріпити релокований бізнес, дати можливість тому бізнесу, підприємцям, які були на Закарпатті до початку широкомасштабного вторгнення, розвиватися, розширювати своє виробництво, тому що для нас сьогодні немає різниці, який це бізнес, релокований чи той, який був. Умови повинні бути створені максимально для того, щоб ми працювали. Ми розуміємо, як орган виконавчої влади, що від цього буде залежати спроможність громад і все ж таки забезпеченість коштами кожної окремої родини. На це ми будемо опиратися. Сьогодні ми працюємо з громадами, щоб вони раціонально використовували кошти, вкладали ці кошти в внутрішню інвестицію для того, щоб ці кошти генерували додаткові кошти, щоб ми могли розвиватися. Всі ми чудово розуміємо, що сьогодні державний бюджет спрямований на оборону. Сьогодні наші Збройні сили потребують підтримки, і весь ресурс, який є державний, фактично направляється на Збройні сили. Що можемо зробити ми? Ми можемо допомогти Збройним силам України, які дислокуються безпосередньо в місцях, на територіях органів місцевого самоврядування, віддаючи їм частину ПДФО, які вони отримують, для того, щоб збільшити їх спроможність. Ну і, звичайно, зробити все можливе, щоб не просити кошти в центрального бюджету. Сьогодні Закарпаття серед лідерів по цьому показнику. З початку війни ми не попросили жодної допомоги, ми не просили коштів. Віктор Федорович Микита одразу Заявив про те, що ми як тиловий регіон не потребуємо, ми самі зможемо зробити все від нас належне для того, щоб це зробити. Сьогодні це завдання виконано, бюджети перевищують показники, навіть збільшені від минулого року. Ми продовжуємо цей шлях. Кожного року, кожного кварталу, щопівріччя ми будемо бачити збільшення цих надходжень. Все, що буде залежати далі, це територіальні громади, які повинні раціонально використати ці бюджетні кошти. Коли ми говоримо про те, що нам потрібно будувати там спільні підприємства, неважливо якого це напрямку, це там ремонтні підприємства, якщо це потрібно, або там підприємства машинобудування, або там підприємства харчової промисловості. Ми говоримо про те, що головним ризиком для інвестора є якраз те, що більшість обладнання, яке сьогодні в них є, воно є в лізингу. І якраз власник та компанія, яка страхувала або передала в лізинг це майно, вона якраз і бачить ці ризики, не тот бізнес, який його використовує. Тому зараз в Україні генеруються відповідні проекти, законопроекти, ініціативи уряду, Кабміну і президента Володимира Зеленського про цей промисловий лізинг, яким чином ми, як держава, можемо забезпечити безпеку, гарантувати безпеку або відшкодування будь-яких ризиків. Сьогодні ті компанії, які мають приватний капітал, які мають приватне обладнання, приватні засоби пересування або логістики і транспортування, ці компанії вже для себе прийняли рішення і ефективно працюють на території України, зокрема і на території Закарпаття. Тобто вони розуміють ризики, це їх приватна власність, вони працюють, вони мають надприбутки. Сьогодні, якщо ви подивитеся, то логістична галузь на Закарпатті, яка до широкомасштабного вторгнення за 3-4 роки до 2022 року, тобто це приблизно 19-20 рік, стагнувала і досить жорстко ми бачили, тому що була проблема з цими ліцензіями, був залізничний транспорт, широко використовувався, тобто втрачала ця галузь, зменшувала кількість транспорту, який виконував логістичні маршрути. Зараз за рахунок того, що релоковані підприємства переїхали на захід України, збільшили свої виробничі потужності, і через те, що з Європи лізинговий транспорт або інше майно не приїжджає через ризики в Україну, збільшився попит для українських підприємців у галузі логістики. Для нас це великий позитивний сигнал, тому що ми в першу чергу піклуємося про наш бізнес, який безпосередньо є тут у нас в Україні і сплачує податки. Ті підприємці, які ризикують, але все ж таки приїжджають на територію Закарпаття, мають надприбутки. Вони це розуміють, вони йдуть свідомо на цей ризик. Ми в Закарпатті готові надати площадку. У нас є величезний успішний кейс банку земельного, банку підприємств територіального, де ми очікуємо підприємства визначеної категорії, які можуть базуватися на території Закарпаття, Надати їм допомогу, розміститися тут, розпочати своє виробництво. А по суті, зараз єдина проблема, з якою ми стикаємося, це от якраз брак робочої сили. Для цього ми комунікуємо з бізнесом, ми плануємо і зараз працюємо над тим, щоб розширяти професійну освіту, яка в тому числі буде здобуватися безпосередньо на тих підприємствах, на яких потребується велика кількість робочої сили. Ми очікуємо на внутрішнього інвестора протягом наступних 3 місяців. Це будуть два великих підприємства. Я поки що не можу назвати, які вони будуть, але це будуть підприємства, в яких робоча сила буде від 1,5 до 5 тисяч осіб. Тобто в Закарпатті будуть створюватися мікропідприємства для того, щоб збудувати велике підприємство. Тобто це буде великий кейс, який в подальшому буде впливати і на розвиток громад, і все ж таки буде показувати всім, що це потрібно робити. Тому що внутрішній інвестор наш, український, як показала практика, не є менш спроможним, ніж іноземний. І сьогодні ми внутрішніми своїми інвестиціями, розвитком бізнесу за рахунок експорту на територію Європи і товару з продукту з високою доданою вартістю можемо от якраз генерувати ось цю велику кількість коштів, яку нам потрібно для того, щоб розвиватися.